Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня, сьогодні у нас таке гарне свято, свято Воскресіння Господнє. От зараз, після того, як вже всі пообідали, поснідали, я вирішив е, показати вам стан груші станом на сьогодні. Це в нас груша ноябрьська, це третій рік насадженням. Бачимо, висота саджанця вже близько трьох метрів, досягла майже планової висоти. Ну, трошки ще залишилось, може десь двадцять сантиметрів, десь пів метра. От, е, да, сорт це ноябрьська, підщепа е, Айва Сідо, схема посадки метр на три з половиною, обрізка струнке веретено. От, е, бачимо, в такому, такій стадії розвитку зараз знаходяться бруньки. Щас постараюсь, щоб... О, е, вже початок бутонізації. Бачимо, маємо досить гарне навантаження. Придеться, напевно, нормувати. От. Ось, ось так, так. Тобто цвіту досить багато буде. Будемо сподіватись на гарний врожай. Так, дещо, дещо по обрізці, да. Багато все ж таки е, моїх підписників не до кінця розуміють ще по обрізці, по формуванню е, дерев, в частності по системі струнке веретено. Ну, от бачимо, який принцип. Головне, щоб гілки, по-перше, не переростали половину діаметра стовбура. Бачимо внизу чотири гілки, але їхній діаметр менше, ніж половина е, діаметру стовбура. Друге правило, гілки мають догори ставати меншими, тобто не можуть, не може гілка, яка розташована вгорі, бути більшою, ніж за гілку, яка розташована внизу. Якщо так буде, то це вже буде не струнка, не струнке веретено, а вже буде схоже на якусь пальму. І тоді таким чином врожай буде весь тікати догори, на верхній ярус. А знизу ярус відновити буде досить важко. Досить важко заставити гілку, якщо її було видалено, рости саме в нижній частині. Да, для того, щоб гілки були в нижній частині, де ми хочемо росли, от ми бачимо знизу тут чотири гілки, причому одна із них ось була обрізана на клик, тут десь близько десяти сантиметрів, і ми бачимо, як цей клик ось відбив уже е, молоденькі бруньки, з яких піде декілька гілок, і ми зможемо е, на осінь вибрати ту, яка нам буде потрібна. Тобто, да, якщо ми хочемо, щоб гілка пішла з того місця, де ми обрізали, ну і клик залишаємо більший. Ось тут теж видно.
Чим вище догори, тим клики робить менше. Тут клик уже близько трьох сантиметрів, то вже бачимо, от відбивають брунючки в ньому. Ну і догори вже клики робляться ще менші. От там клик, от він, клик буквально там півтора сантиметра, і ми бачимо, як з нього досить гарно, як з нього досить гарно пішли молоденькі прирости. Тобто дерево має нагадувати нам веретено, ну якщо хочете, хай буде ялинка, але ні в якому разі не пальма, як я бачу в насадженнях в присадибних ділянках молодих початкових садівників, які чомусь гілки нижнього ярусу стараються обрізати. Це невірно. Потім там відновити гілки досить важко. Йдемо, йдемо. Да, це ось був насаджений додатково в ущільнення запилювач, це сорт Поліус. От він, це технічний сорт, у нього плоди зовсім навіть не їстівні, вони такі маленького розміру, терпковаті, але він виступає гарним запилювачем для цього сорту. От, ось так вони посаджені. Зараз підійдемо до дерев, які трошки старші. Так, ось тут у нас цей ж самий сорт, але дерева дещо старші. Ось ми бачимо, вони мають ось такий самий вигляд, також обрізка струнке веретено, ті ж самі правила, знизу гілки більші, доверху вони зменшуються, зменшуються. Також, також бачимо досить гарне планове навантаження, ось бачимо багато плодових бруньок, також вже стадія бутонізації. От. Також, також прийдеться їх нормувати, проріжувати. Нагадаю, та ви ж самі це знаєте, що грушу продати легко е, лише ті плоди, які мають дуже гарну якість, великий розмір, тоді за них можна просити. Ну, наприклад, якщо цього сезону, то роздрібна ціна груші от, е, після Нового року сягала від шістдесяти гривень навіть до вісімдесяти дев'яноста, поодинокі випадки груш, які розміром більше ніж пів кілограма, можна було продати і по сто гривень. Але при цьому груша має бути гарної якості, великий розмір, гарний вигляд і так далі. Да, по, по обробіткам теж часто запитують, що коли робили. Ну, частково я викладав обробітки до цих пір. Що ми зробили? Три рази ми оприскали вже міддю, грушу і яблуню.
Робили, в тому числі робили, е, обробляли мідною е, сумішю. От, і один раз накривали сад препаратом, масляним препаратом. Цьогоріч використовували Олеомікс. Також один раз додавали, останній раз з медянекстрою додавали ще, додавали ще актару, або може пірінекс було додати, ну щось, щось для того, щоб не шкодити тих шкідників, які вже були, які вже були на, зараз на дереві. От, е, з медяницею, да, з основним шкідником груші це медяниця. Е, плануємо одразу після цвітіння, по закінченню цвітіння, вносити такі препарати, як Мовенто чи Сіванто Прайм, Вертімекс, ну щось таких з системних препаратів для того, щоб не дати можливість цьому шкіднику розповсюдитись, для того, щоб зменшувати їхню популяцію. Да. От, тут ми вже дійшли до груші Яблунівська. Бачимо, вона от виглядає ось так. Трошки інакше. От. Вона вже також стадія бутонізації. Бачимо видвигання бутонів. Також є непогане навантаження. Будемо нормувати, якщо зав'яжеться надмірно багато плодів. Ну, про це говорити ще рано. Ми бачимо, яка в нас досить несприятлива погода весняна для, для садівництва і для інших сфер сільського господарства також. Да, потрібно, от як ви бачите, вже вносити в приштамбову зону гербіцид або обробляти фрезою. В принципі, ось так воно виглядає. Це сад в присадибній ділянці. Такий демонстративний сад. Тут у нас яблуні, груші. От, там далі маточник, де, де вирощуються саджанці. Там молодий, молодий сад закладений. Нагадаю, кого буде цікавити саджанці, будь ласка, звертайтесь, бронюйте. На осінь буду мати досить непоганий вибір кісточкових, буде гарний вибір яблунь, груш, от, виноград буде, горіхи низькоплідні, низькорослі, скороплідні, типу Кочерженка, Ідеал. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону буде в описі під відео. Ще раз всіх зі святом, до побачення.